Як ви оцінюєте результати цього саміту для України?
So what do you think of the results of this summit for Ukraine?
I think that this summit was successful for Ukraine.
Я вважаю, що саміт був успішним для України, оскільки партнери збільшили обсяг зобов'язань порівняно з тим, що вони давали Києву до цього.
I think that the statement that was put out,
People were using a lot of metaphors during the summit, especially they were talking about this bridge to NATO instead of the open door to NATO policy for Ukraine.
На саміті використовували багато метафор. Зокрема, говорили про міст України до НАТО на заміну фразі про відкриті двері, яку використовували раніше. Чи це добра зміна для України?
Do you think it's a good change?
as you know, NATO has an open door policy, and in that sense, talking about the open door, it means that it's open to anyone who would like to join NATO.
Як ви знаєте, НАТО проводить політику відкритих дверей. Це означає, що вони відкриті для всіх охочих приєднатись до Альянсу. Я вважаю, що метафора про міст означає, що Україна має шлях до членства в НАТО.
So I think the reference to the bridge means that there is a path to NATO membership for Ukraine,
Для мене звучить як більш сильна відданість тому, що це може статися в майбутньому.
which to me sounds like a bit of a stronger commitment to the possibility that this
Але, як ви знаєте, в Альянсі досі є розбіжності щодо того, як скоро це має статися.
It's also the first time in history when NATO will have a special command center for a country that is only aspiring to be a part of the alliance.
НАТО вперше матиме спеціальний командний центр для країни, яка лише хоче приєднатися до Альянсу. Як ви це оцінюєте?
So what do you think that means for Ukraine?
we'll have to see how it plays out.
Це нова ініціатива, і ми ще маємо побачити, як вона працюватиме.
But the fact that they are establishing a specific logistical hub for the purposes of supporting Ukraine, I think is significant, because I think it's an indication of the amount of commitment that the United States and our NATO allies are willing to make, and that
Але те, що вони створюють певний логістичний хаб для підтримки України, я вважаю показовим. Це вказує на обсяг зобов'язань, які Сполучені Штати та наші союзники по НАТО готові взяти на себе. Очевидно, існує потреба в розширенні операції для України, і враховуючи це, вони створюють цей новий спеціальний центр, а не використовують існуючі потужності.
there's a need apparently to expand.
We hear that Ukraine is on the path to NATO since 2008, and some critics say that if NATO would invite Ukraine to the alliance before the full-scale invasion, before Russia invaded in 2014, this whole war could have been avoided.
Ми чуємо про те, що Україна на шляху до НАТО ще з 2008 року. Деякі критики кажуть, що якби запрошення до НАТО було надано Україні до російського вторгнення у 2014 році, цієї війни можна було би уникнути.
So how are these declarations of Ukraine's path to NATO are different from all the previous declarations?
Тож, чим відрізняються декларації про шлях України до Альянсу на цьому саміті?
I think there is some validity to the argument that perhaps what happened in 2014 could have been avoided, the Russian annexation of Crimea, essentially, if Ukraine had already been a member of NATO, or if the West had simply taken a stronger stance in response to that illegal annexation.
Я вважаю справедливим аргумент про те, що, можливо, можна було б уникнути російської анексії Криму у 2014 році, якби Україна вже була членом НАТО, або якби Захід зайняв більш рішучу позицію у відповідь на цю незаконну анексію. Але головна різниця між нинішнім та попередніми самітами полягає в тому, що НАТО став більшим, ніж будь-коли.
I would just say that the difference between now and these previous summits is that NATO is bigger than it has ever been with the entrance of Sweden and Finland.
Після вступу Швеції та Фінляндії кількість членів НАТО зросла. Це означає, що НАТО сильніший, ніж будь-коли. І це означає, що НАТО в цілому краще здатне підтримувати Україну, ніж раніше.
So the number of NATO members has increased significantly.
Я думаю, що це ключова відмінність.
Jens Stoltenberg has also said that NATO is moving towards a little bit of a different model, when NATO is controlling all the aid to Ukraine, what countries provide which help, when it arrives, and it will give them a chance to control it better.
Єнс Столтенберг також заявив, що союзники рухаються до моделі, коли НАТО контролюватиме більшу частину допомоги Україні. Саме НАТО буде центром, який вирішуватиме, які країни що і коли надаватимуть. І це дасть НАТО можливість контролювати виконання цих зобов'язань.
What do you think this change means for Ukraine?
Як ви вважаєте, чи ця нова ініціатива – це добре?
So I actually think this is a good thing because, as you know, all of the various countries in Europe, they all have their own distinct foreign policies, and they also have their own distinct defense policies.
Я справді вважаю, що це добре, тому що всі країни Європи мають свою окрему зовнішню політику, а також свою окрему політику оборони. Отже, НАТО є в певному сенсі парасольковою організацією, яка об'єднує всі ці країни разом зі Сполученими Штатами, Канадою тощо.
And so NATO is, in a sense, an umbrella organization that's bringing all of these countries together with the United States and Canada, et cetera.
Тож той факт, що вони хочуть, аби НАТО мав над цим більше контролю, це добре.
So the fact that they want NATO to have more control over this, I think, is a good thing, because it means that if there are political shifts either in the United States or in Europe, with populist parties or right-wing parties or far left-wing parties that might be more critical of NATO, for example, Or, in the case of Hungary, for example, or Turkey, which maintained very cordial relations with Putin.
Це означає, що якщо в Сполучених Штатах або в Європі відбудуться політичні зміни, якщо до влади прийдуть популістські праворадикальні партії чи крайні ліві, які більш критично ставляться до НАТО, або, як у випадку Угорщини чи Туреччини, лідери, які підтримують дуже теплі відносини з Путіним, То НАТО в цілому зможе дотримуватися послідовної політики, на яку не так сильно впливатимуть внутрішні політичні коливання різних членів Альянсу.